Такий стіл у вас буде тільки е, з прямими ножками, тобто такі ж самі перемички, так само на болтах. Болти, щоб було гарненько заглушуються такими спеціальними копачками, тобто він абсолютно жорсткий. Зараз ще прикрутимо стільницю, вам покажемо, як воно буде виглядало в зборі.
Ну і порошкове фарбування.
Навіть, кстати, думав, що воно буде доволі гірше на закльопках. Ну класно, супер. Отак він виглядає зі стільницею. Тобто ми її, правда, не розпечатували. Вони.
Ще ножки будуть.
Вони. Та, вони будуть ножки спеціальні, на яких він буде регулював, щоб вище нижче, щоб нормально виставити, не там всяка поверхня може бути. То що вони у нас отакі завужені. І стіл, звісно, у нас менший. Скільки він, Роман, має?
тисяча двісті на сімсот.
тисяча двісті на сімсот. Болти от потайні будуть, тобто що це ховають в метал, в, в дерево буде вкручуватися такі спеціальні сира, тобто не на саморізи крутиться, а нормально на болти. Скріпка така, як має бути, тобто нічого не буде, ні ходило, нічого, так, щоб вже було дійсно надійно, гарно і чітко так, як має бути.